Друзі, хочеться побажати кожному з нас, нехай не тільки сьогодні, а й щодня, щомиті душа співає без упину, та пісня лине у світи удаль, нехай шука для радості зернину, а музику заграє хай скрипаль. Нехай душа співає і не плаче, а спориші у ній хай не ростуть, і чорний ворон хай у лісі кряче, та й тугу хай вітри десь віднесуть. Нехай душа співає і радіє, хай відійде від неї вся печаль, на краще хай надія все жевріє, падінь нехай не знає і проваль, нехай душа співає стоголоссям, і співу, щоб упину не було. Бажання хай сплітаються в колосся, ключем хай б'є живильним джерело. Нехай душа співа про що захоче, той спів спинити, щоб ніхто не бравсь. Душа, вона створіння це жіноче, щоб розум в тою душу закохавсь. Нехай душа співає і чарує, як треба, то накине хай вуаль. Хай шепіт свого серця завжди чує, і до неї хай не зна дороги жаль. Нехай душа співа і не знає втоми, щоб їй не був знайомий зовсім біль, а пам'ять хай гортає її альбоми, і ніколи щоб не сипали їй сіль. Дай Боже, щоб на нашу душу, особливо коли вона болить, ніхто ніколи не насипав ні кристалика солі. Нехай душа радіє, а якщо хоче душа плакати, і ви хочете плакати, плачте скільки завгодно, але плачте тільки від радості і тільки від щастя.